Зоя Степанівна – це досвідчена медсестра. В медицині Луцька я працюю вже більше до двадцяти років, і вона завжди працювала там на, на даній амбулаторії, навчає молодий персонал. Досвідчена, як працювати, доводить інформацію. Гарний наставник для молоді.
Ті, що вже щепили.
Що будемо робити? Доплановувати. Далі. Б Ц Ж через двадцять чотири години від народження і оптимізація вакцинації. Тут є в ньому в переліку немає, напевно, є.
Є, є перелік.
Я ще його щось не, не, не вичитала. Дякую, не, ну не втікайте, гарно йдіть.
Дякую.
Я люблю свою роботу, я люблю людей, ну, люблю медицину. І так от тільки те, що ну, проробила все життя. Ну, рахуйте, стільки років старшою медсестрою, то, мабуть, мабуть, я сама старша на цій посаді вже, може, і в Луцьку. Мрія моя з дитинства бути медиком. Мрія збулася, коли закінчила середню школу, Луцьку середню школу номер два. Після того вступила в медичне учи-, Луцьке медичне училище, яке закінчила через три роки, і почався мій трудовий стаж з п'ятнадцятого червня сімдесятого року. Працювала одинадцять років безпосередньо в стаціонарі в дитячій лікарні. Після того запропонували посаду старшої медичної сестри. Із дві тисячі тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року я працюю на цій посаді. І того сорок чотири роки. Загальний медичний стаж п'ятдесят п'ять років. Ну, я в своїй посаді, ну, не змінювала, підвищувала свій, свій професійний рівень через кожних п'ять років. Працюю до, до цих пір. Коли я прийшла працювати, я була ж досить молода. Всей колектив був старших, медичні сестри всі були старші, я серед них була сама-сама молода. Поступово все змінювалось, відходили на пенсію, приходили нові медичні сестри, яких ми навчали. Є такі, що працюють до цих пір, є такі, що поміняли свою роботу, в якому плані? Не роботу, а місце роботи. Є такі, що за кордон виїхали в зв'язку з такою ситуацією. З самого початку було обслуговування дітей до року. Дітей було на дільницях дуже багато. От мали такі, були дільниці. Зараз дільниці як таких немає, просто закріплене населення за кожним сімейним лікарем. І, відповідно, до, біля кожного сімейного лікаря працює сімейна медсестра. У мене було дванадцять дільниць педіатричних. Такі дільниці були, що було по сто дітей до року. Ну і відвідування безпосередньо були від дня народження. В загальному ходили е, пішком, не було машини. От, е, для медсестер тільки була, давали машину на виклики до До хворих фактично дітей. Телефонів не було, це однозначно. Зв'язок був тільки стаціонарного телефону, виклики в реєстратурі. Ну і, звичайно, було нелегко, бо в дощ і сніг, і в спекоту ходили по дільницях. І, відповідно, кожного дня треба було відвідувати вісім, зробити вісім патронажів і, відповідно, записати в історію. З дві тисячі вісімнадцятого року почали вводитись комп'ютерна система. Зробили бригади, які сиділи і вводили записи пацієнтів, відповідно, в нашу амбулаторію. Ну і перед тим кожний пацієнт вибирав собі, знали перелік лікарів, і кожен вибирав собі лікаря. Всі стали, перейшли працювати на комп'ютери, але безпосередньо залишилася і паперова рутина ще, яка є ще до цього часу. В нашій амбулаторії працює вісім сімейних лікарів і вісім сімейних медсестер. Обслуговується чотирна-, більше чотирнадцяти тисяч задекларованих пацієнтів. Це доросле і дитяче населення.
З Зоєю Степановою я почала працювати з двохтисячного року. Зразу після коледжу я прийшла сюди, в цю амбулаторію працювати під її керівництвом. І Зоя Степанівна дуже відповідальна і дуже хороший керівник, відповідальний.
Робота організовується згідно плану річного і помісячного. Звіти відбуваються помісячні і щоквартальні. Контроль за виконанням безпосередньо веду я. На протязі всіх років роботи в нас змінилось багато. По-перше, зроблені, робили декілька разів ремонт косметичний, поновлені меблі, ну, отримали всю комп'ютерну техніку, безпосередньо всі забезпечені. З людьми складно працювати, тому що в кожного є свій характер, а коли приходить хвора людина, вона потребує більшої уваги і відношення. Ми вже вміємо з ними працювати і навіть за це кажу дякую.
Якщо людина працювала і виконує свої функціональні обов'язки, які на неї покладені, у нас заперечень немає. У нас немає вікових обмежень для прийому на роботу. Так що хто бажає працювати, той працює і показує якісну роботу і надання медичної допомоги.
Дуже, дуже до нас багато приходять уже. Дуже багато, що є. Були, коли я прийшла на роботу, були малесенькі діти, потім вони виросли, потім вони вийшли заміж чи женились, і відповідно в них є свої діти. І вже в, в тих є навіть внуки. А що ж, за такий період роботи треба любити свою професію, треба любити людей, треба любити добро людям, і відповідно буде результат. І мені дуже подобається, коли люди здорові і коли усміхнені, коли треба допомогти, звичайно, допомога є, спілкування є, на вулиці йдуть люди, вітаються, це дуже приємно.